Парапет повністю дороблений, всі шлакоблоки положені. А вже почалася ще одна лінія. Це вже, виходить, перша лінія е, цього вже е, погрібничка. Я його сарайчик, погрібничок називаю. Тут буде вікно. Ще одну лінію кладемо, ставимо вікно. У мене є пластикове вікно, яке колись зняв з дому. Воно тоненьке і, ну, для дому воно не підходило. Але воно хороше. Для погрібничка буде супер. А, пішла перша лінія повністю. Після цього ми вже змогли посчитати е, по цій геометрії вже скільки нам треба шлакоблока, тому я і замовив додатково ще сотню. Ну, то, що я в минулому відео показував. Так, і бачите, який у нас вийшов вугол, як у корабля носик. <laughs> Вот. І плюс додаткові дві. Е, і додаткова ступенечка, ще буде одна ступенечка, бо вхід у нас планується не тут, як я думав, а ближче до самої будови. Буде ще зрізатися цей старий шифер частково, щоб збільшити розмір, висоту будівлі і відповідно спуска криші, щоб хоч був якийсь нахил. Бо стандартні двері, які ми сюди поставимо, вони не, ну, дуже високі виявились. І доведеться трошки підняти саму будову. А так, в принципі, все вже так, як треба. Що думаєте? Як вам те, що у нас вийшло?